Звичайно, мені б хотілося, щоб Україна була в НАТО, щоб Україна була в євро, членом Європейського Союзу, щоб кожен українець відчував себе в безпеці, щоб ми чітко розуміли, що це більше не повториться, що на нас більше ніхто не нападе, що ми маємо будувати своє життя, що ми, наші діти, наші онуки будуть відчувати себе в безпеці, і тому ми зможемо інвестувати свій час, свої гроші, свої ресурси в цю країну. Щоб не втратити шанс, потрібно не шукати зраду серед свого кола, не сваритися, думати про майбутнє кожного дня, навіть зараз, я вважаю, потрібно думати про майбутнє, бо зараз люди кажуть, що війна, майбутнє таке хмарне, але кожного дня потрібно думати про нього. От то згуртування, яке було в перші дні повномасштабного вторгнення, воно має бути і перші дні, і перші роки перемоги. Я впевнений, тільки тоді ми почнемо жити так, як хочемо.